Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Роздумуючи про сенс людського життя в контексті впливу Святого Духа на душу людини та про властиві прояви Святого Духа як Утішителя, звернімо також свою увагу на те, що Ісус Христос говорить про Святого Духа. Зокрема, Спаситель відкриває своїм учням те, що Святий Дух є Дух істини, і все, що Він скаже, Він візьме з того, що сам Христос говорив і нас навчить. Тому одна з рис справжньої духовності – це згідність вчення, віри та життя з вченням Ісуса Христа. Це важливо, оскільки сам Господь є об'явлення істини, є самою істиною, що приходить у світ. І справжнє духовне життя базується на откровенні Бога про себе самого, відкритті Божих тайн і волі Божої в Христі. Коли говоримо про критерії духовності, про те, що в нас є життя Боже, життя Святого Духа, ми можемо будувати свої роздуми на основі текстів Святого Письма, зокрема заповідей блаженства та уривка з послання до Колосян. У третьому розділі апостол Павло говорить про дари, які характеризують тих, хто живе Духом Святим. Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі і любі, у серце співчутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи одне одного і прощаючи одне одному взаємно, коли б хтось мав на кого скаргу. Так як Господь простив вам, чиніть і ви так само, а над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалости, і нехай панує в серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі, та й будьте вдячні. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро, навчайтесь у всякій мудрості і напоумляйте одні одних, співаючи Богові з подякою від свого серця псалми, гимни та духовні пісні. І все, що ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Однією з характерних властивостей духовного життя властиво є необхідність завжди тверезо та чітко усвідомлювати собі дійсність. По замовчуванню розуміємо, що означає тверезість порівняно з сп'янінням.
Проте сп'яніти можна по-різному, не тільки від міцних напоїв, а також від якихось пережиттів, що захоплюють серце людини, коли вона стає нездатною пам'ятати ні Бога, ні себе, ні основні цінності життя. Таким чином людину полонить духовне сп'яніння. І це також може стосуватися захопленням церковними цінностями. Може трапитися, що в певному сенсі таке захоплення зводить ці цінності на рівень ідолів, якими ми поклоняємося. Коли під впливом краси, знання чи захоплення ми забуваємо сенс та зміст, який відкривається через образи та сакральні споруди, і робимо їх виключно предметом насолоди, замість того, щоб вони були предметом споглядання, тоді ми втрачаємо чіткість та ясність думання. У духовному житті це може мати руйнівні наслідки, коли людина приходить в церкву заради співу, заради тих емоцій, що їх викликає таємничість богослужіння, коли вже не Бог у центрі всього, а переживання, яке є плодом його присутності. Тому тут ми можемо споглядати ще одну рису християнської духовності – необхідність прагнути об'єктивно, чітко та тверезо усвідомлювати себе у спілкуванні та стосунках з Богом. Людина залишається наодинці перед проблемою чіткості усвідомлення самого себе, зокрема кожного разу, коли починає молитися. Тут починається поле нашої боротьби за чіткість усвідомлення себе перед Богом та шлях духовної зрілості. Зазвичай першими словами молитви є звернення до Бога в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тут варто застановитися, у чиє ім'я стаємо на молитву. Чи справді в ім'я Бога і заради Нього, а не заради себе. Навіть не тому, що я маю якусь душевну потребу, а тому, що Бог є той, перед котрим я схиляюся, той, який є центром, сенсом і метою мого життя. І ці слова мають визначити хід молитви. Душа людини потребує молитви, яка наповнена увагою та побожністю, покликана прагнути всією своєю силою здійснення того, чого захоче Господь. Звісно, що твердження в Його ім'я не означає, що людина тут не відіграє жодної ролі, оскільки воля Божа – спасіння наше. Проте спасти нас без нас Бог не може. І на цій дорозі, дорозі до Небесного Царства, наші думки повинні бути наповнені ясністю та тверезістю усвідомлення самих себе. З молитви розпочинається шлях приготування себе служіння Богові. Зокрема, коли ми просимо про те, щоб Господь нас зміцнив, щоб наше життя наповнилося добрими ділами, думками, мріями, щоб, бачачи наші добрі діла, люди прославляли нашого Небесного Отця. Тут теж необхідно усвідомити, щоб це довершити, від людини вимагається великої духовної сили.
І яким би не був настрій, тілесний, душевний стан, необхідно привчити себе не зважати на них, стояти перед Богом і молитися. Коли ми молимося, щоб Дух Святий нас наповнив, ми повинні молитися про прославу Бога, усвідомлюючи, що Його прослава полягає в нашому спасінні, думаючи про Нього, прагнучи, щоб наше життя було Його славою та Його перемогою. Якби людина була так налаштована, то могла б завжди молитися. Не торкало б її серце похмурі думки, зміна настрою, неуважність, оскільки ці перешкоди додавали б ще більше сили, наснаги, наполегливіше молитися, оскільки теперішній стан нашої душі, тіла, простір мого внутрішнього всесвіту, яке ми отримали від Бога, перебуває в полоні, і силою Божою та Його допомогою ми зобов'язані його звільнити. І в цьому сенсі молитва – це боротьба за те, щоб в наш всесвіт духовного життя зійшов вогонь Святого Духа і запалив безмежність нашого буття вічним полум'ям Божої благодаті. Це шлях духовного прозріння та боротьби, відданості Богові, поваги до Нього, любові до Нього, готовності Йому служити. Апостол Павло називає християн воїнами. Воїн не ховається за своїм начальником чи за своїм царем. Він йде вперед, віддає своє життя, виснажує, можливо, до кінця свої сили в служінні. І так повинні і ми в тверезості, мужності звершувати свій духовний шлях. Не завжди ми це виконуємо. Очевидно, що ми молимося радісно, коли Господь проліє в наше серце молитву, і ми підносимо цю молитву як Твоє від Твоїх. Це відбувається природньо і легко. Але що ми робимо для Бога, коли ми цілком чи частково охоплені неміччю, небажанням Йому служити, ігноруванням Його волі? Властиво тоді і потрібно наповнити своє життя молитвою. Словами псалма промовимо: «Не нам, Господи, не нам, але імені Твоєму дай славу, Утішитель, датель міцності та радости, Дух, що єднає нас з істиною, якою є Христос, розкриває перед нами сенс і глибини Христового вчення про те, як ця особиста істина може собою охоплювати життя і переображати його, надаючи йому сенсу та змісту повноти буття.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!